Добрий день, любі діти та всі, хто приєднався до нас. Вітаю вас на каналі Уроки зарубіжної літератури Х Д М Л, Харківський державний музичний ліцей. Підписуйтеся на мій канал та ставте свої уподобайки. Друзі, в цьому році виповнюється сто сімдесят років від дня народження англійського письменника другої половини дев'ятнадцятого століття Оскара Уайльда. Тому роботу нашої літературної вітальні сьогодні ми присвятимо саме цьому митцеві. Англійський письменник ірландського походження Оскар Вайльд увійшов у наше читацьке життя як непересічний автор, унікальна людина, дивовижний митець. Митець, який наче метеор промайнув край небосхилу і зник, щоби потім залишитися в людській пам'яті яскравою зіркою. Саме таким був Оскар Вайльд, принц-парадокс, король життя, як називали його сучасники. Ювілей письменника сто сімдесят років від дня народження є ще одним приводом більш уважніше читати його твори, ще більш глибше зануритися в безодню його поглядів, художніх смаків, естетичних уподобань, ще раз здивуватися, які викрутаси доля може виробляти з людиною. Пригадайте його оповідку про злого, зарозумілого, егоїстичного, але дуже вродливого хлопчика-зірку з одноіменної казки, який відмовився від своєї матері-жебрачки. У цій казці простежується центральна тема творчості Вайльда – краса та потворність. Усе своє недовге життя, усього сорок шість років, митець намагався відповісти на запитання, що таке справжня краса, чи може бути насправді красивою вродлива людина без серця? Казка «Хлопчик-зірка», наприклад. Що відчуває людина з доброю душею, але потворним тілом? Казка «День народження інфанти». І зрештою, навіщо потрібна людині чуйна душа, яка робить її вразливою? Казки Уайльда, з них ми почали знайомство з творчістю письменника, не зовсім для дітей і не зовсім розважальні. Він первісно складав їх для своїх синів, але для публікації переробив, збагатив сюжет філософськими роздумами. Життя самого автора, воно було б схоже на казку, якщо б не закінчилося б трагічно.
Ірландець за походженням, Оскар Уайльд з'явився на світ у Дубліні шістнадцятого жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року в родині відомого лікаря і поетеси. Дім його батьків нагадував салон, де збиралися, щоб поговорити на теми мистецтва й літератури. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році Оскар вступив на класичне відділення Оксфордського університету. Там він зацікавився лекціями видатного філософа Джона Рескіна з історії мистецтва. Учений стверджував, що життя має поєднуватися з красою, яка врятує його від потворності. В цьому світі все відносне й мінливе, і тільки мистецтво може висловити прекрасну сутність життя. Саме із цих засвоєних у юності установок народилася головна у творчості Вайльда тема істинної краси. Успадкувавши від батька працелюбність, а від матері вишуканий естетичний смак, Оскар Уайльд постійно здобував у конкурсах стипендії на подальше навчання. Спочатку у престижному Трініті коледжі, а потім в Оксфорді. У такий спосіб він позбавляв батьків від суттєвих фінансових витрат на його навчання. Упродовж життя Оскар Вайльд постійно самовдосконалювався, багато читав, захоплювався історією мистецтва, добре орієнтувався у світовій літературі. Він вивчав і високо цінував народну пісенну творчість, зі знанням справи і глибокою повагою писав про художню майстерність європейських класиків. В Оксфорді Вайльд захопився античною літературою і культурою, італійським мистецтвом і блискучими лекціями вже згаданого Джона Рескіна про мистецтво. Також під час навчання в Оксфорді Вайльд відвідав Грецію та Італію, колиску античної культури. Він був вражений красою цих країн, а надто культурною спадщиною давнього світу. Тоді ж він написав поему «Равена», за яку здобув престижну Ньюдегейтську грошову премію, що ще у вісімнадцятому столітті заснував сер Роджер Ньюдегейт для студентів-переможців щорічного конкурсу поем Оксфордського університету. Ровена стала дебютним твором Оскара Уайльда. Вперше вона була прочитана в театрі Шелдоньєн у червні тисяча вісімсот сімдесят восьмого року і була присвячена другу Джорджу Флемінгу. Темою твору є якраз духовна спадщина Італії та Греції, їхня надзвичайна краса і привабливість, а також закоханість у дівчину на ім'я Равена.
Після закінчення університету Оскар оселився в столиці Англії і поринув у життя справжнього денді. З-поміж лондонської публіки, що демонструвала недбалість у вбранні й зухвалість у спілкуванні, він вирізнявся як людина непересічна, незалежна, наділена критичним розумом, дотепністю, красномовністю й почуттям краси, смаку у повсякденному житті. Він понад усе цінував красу, він вишукано вдягався, був вибагливим до обстановки в домі й по-особливому вимогливим до естетики своїх творів. У красі він убачав найвищу мету існування людства. Напередодні тисяча вісімсот вісімдесят другого року письменник вирушив до Америки читати лекції із сучасної англійської літератури. Америка збагатила Уайльда новими враженнями й цікавими знайомствами, зокрема з Уолтом Вітменом і Марком Твеном. Повернувшись до Європи, митець кілька місяців жив у Парижі. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році він одружився з Констанс Ллойд і вже незабаром став батьком двох синів. Це був досить щасливий період у житті письменника. Саме тоді було створено знаменитий роман «Портрет Доріана Грея» тисяча вісімсот дев'яностий рік. Критика зустріла його упереджено. Автора, зокрема, звинувачували в тому, що він буцімто описав у творі власні вади. У передмові до роману «Портрет Доріана Грея» автор зазначав: досконалість мистецтва полягає у використанні недосконалих засобів. Митець не прагне нічого доводити. Митець не має етичних уподобань. Митець не має нездорових нахилів. Йому дозволено зображувати все. Дійсно, твори Уайльда не містять ані повчань, ані пояснень. У цьому полягає один з мистецьких принципів письменника. Уайльда називали королем життя, законодавцем моди. До його думок дослухалися, його влучні висловлювання цитували. Однак фінал життя письменника був так само сумним, як і в багатьох його казках. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року Уайльда засудили до дворічного ув'язнення за звинуваченням в аморальній поведінці. Сам він винним себе не вважав і пояснював причини скандалу, у центрі якого опинився, лицемірством і вдаваним пуританством англійського суспільства.
Шлях Оскара Уайльда був складним і небезпечним. Він досягав успіхи і робив помилки. Сучасники захоплювалися його особистістю і не сприймали його твори. Життя його стало предметом численних життєписів після його смерті, коли стали публікуватися спогади людей з його оточення, його листування. Один з синів письменника написав мемуари про життя родини. Почали виходити чисельні монографії, статті, дослідження щодо творчості митця. Другим життям зажили його твори, які стали перекладатися різними мовами, у тому числі українською. Композитори стали писати музику до його літературних творінь, а режисери їх активно екранізувати. Отже, Оскар Вайльд, сто сімдесят років від дня народження. Його твори увійшли до скарбниці світової літератури і представляють її дуже цікавий, складний, протиречивий період, такий як модернізм. Отож, читайте твори Оскара Вайльда, його казки, роман «Портрет Доріана Грея», робіть свої висновки, погоджуйтеся чи не погоджуйтеся з королем життя Оскаром Вайльдом. На цьому я завершую роботу нашої літературної вітальні. До зустрічі!